Знайомство з Богом через Його Слово – це найефективніший шлях розбудови стосунків з Господом. Річ у тім, що Господь дав своє Слово, дав людям Біблію, уклав з людьми завіт саме для того, щоб люди вибудовували з ним стосунки. І коли люди, дійсно отримавши цей завіт з Богом, не змогли його повноцінно дотримуватися, то Господь зробив наступний важливий крок. Він посилав до людей пророків, посилав до людей своїх помазанців, своїх обранців, для того, щоб ці люди, люди Божі, показували людям, який же насправді Бог, і розкривали план Божий на майбутнє. Але в кінцевому підсумку Божий план виражався в тому, що прийшов Христос, Син Божий народився. І, ставши дорослою людиною, явив нам Бога Отця, проявив нам Божу любов, показав нам, як правильно будувати стосунки з Богом. І тому Різдво Христове ґрунтується саме на тому, що Бог став людиною для того, щоб вибудувати стосунки з людьми і для того, щоб викупити людей з наших гріхів. І сама ідея полягала і полягає в тому, щоб ми, прийнявши Христа, долучившись до завіту з Богом через тіло Христове і через кров Христову, мали прощення гріхів, щоб ми мали народження від Бога і мали духовне життя. Тому що поза духовним життям з Богом, який є дух, вибудовувати стосунки не виходить. Це неможливо. І насправді людина, душа якої прив'язана до всього земного і тілесного, духовного, тобто божественного, просто не розуміє. І тому не може оцінити ні завіту з Богом, ні тіла Христового, ні першого, ні другого пришестя Христа, яке станеться саме для того, щоб забрати наречену Христову церкву.